Можливо, я трохи тупа, але я ФОП, і я в сьогодні років дізналася, що якщо я захочу найняти працівника, то я буду повинна платити за нього податок близько сорок відсотків. Я все життя була впевнена, що в Україні дуже низькі податки. Ну, я давно працюю як ФОП, плачу зараз там шість з половиною відсотків. Я не вважаю, що це якесь геройство, це типу просто мій обов'язок, так має бути, це ок. І я раніше думала, що за працівника там платять зазвичай десь відсотків двадцять від його зарплати. І тоді я так ще трошечки з натяжкою могла зрозуміти, чому деякі люди не хочуть наймати людей офіційно. Але сьогодні я почала, ну, поцікавилась цим нормально, і я просто була е, в шоці, якщо чесно. Це виходить, що у нас двадцять два відсотки плюс п'ять відсотків плюс вісімнадцять відсотків. Якщо це скласти разом, то виходить сорок п'ять, але, ну, якщо правильно там порахувати по-нормальному, то близько тридцять сім відсотків ми будемо сплачувати податок за людину. Це якщо, от, на прикладі, ми виділили на людину десь дванадцять тисяч двісті гривень. Із цієї суми до людини дійде сім тисяч сімсот після оподаткування. <laughs> Типу, е, якщо тут є ФОПи, які наймають людей офіційно, ви як це робите? Я не знаю, може мені треба просто побути із цією думкою, бо я, типу, не зрадниця, я хочу підтримувати державу, е, офіційно працювати, але от, е, я трохи поки не розумію, як я маю це зробити. Ми зараз замовляємо послуги у цеха, ну і виходить, що мені вигідніше оплачувати це як послуги, бо вони можуть прийняти там це як оплату на ФОП, там п'ять відсотків чи скільки, шість з половиною. Вигідніше, це буде вигідніше, ніж саме створювати нові робочі місця. Що, що має мотивувати створювати робочі місця в такій ситуації?